Друзі, доброго всім дня. Виїхав ось на таке поле по хуторщині походити, а приїхав, почався дощик. У мене була перша тільки знахідка, куча мусора, куча цвітних сигналів. Фух, була перша знахідка і може бути сьогодні і остання, тому що по полю їхати далеко, якщо зараз дощ не перестане, то прийдеться їхати, тому що зможу тоді вже не виїхати. Ладно, зараз дивимось першу знахідку, ви підписуйтесь на канал, ставте лайки. І якщо це відео бачите, то значить закінчився дощ і ми далі копаємо. Друзі, гляньте, перша знахідка, перша на сьогодні знахідка. Куча вже високих сигналів було. І куча всього, і тут мені випав ось такий хрестик, гляньте. Крутезний хрестик. Круто, низенький сигнал. Видно, багато уже ямок було покопано. Високі сигнали всі повибирали, а такі низенькі остались. У мене на еквіноксі на 900 б'є 15, як плюс-мінус, як накінечник він. Ось така перша знахідка. Ладно, ходимо або йдемо до машини вже. Друзі, начебто закінчується дощик. Гляньте, у мене який сигнал був. Під землею був 76, як викопав, гляньте, який став. 85 чіткий, і я побачив вже кругляшок якийсь. Ну, бачу, таке як не монетка, так точно, тому що ось якісь випуклості є. Чи, даже щось зображено таке, як авто якесь, може значок. Зараз дивимось. Да, друзі, це якийсь значок попався. Що, по моїм роздивимося, що нам за значок попався. Зараз. Аби ще він був срібний, то вообще було б круто. Ні, він, наскільки я розумію, не срібний, тому що був високо. Щось, якийсь значок водителю. Водитель написано, а далі не можу розібрати, що там. Друзі, хто знаходив такий, то пишіть, що це за знак. Ну, все одно сигнал високий, пропущений. І кругляшок, не монетка, але все одно єсть. Відправляється в хабарницю і йдемо шукати далі. Друзі, наконец-то перша монетка в мене, гляньте. Гляньте, випала, випала наконец-то. Скільки хожу вже, не знаю, мабуть, годинку так точно. 3 копійки, 1943 рік. Наконец-то вона есть. Все, кругляшок есть. Значить, я на вірному місці тут підійшов, мабуть, де стояла хата, тому що дуже багато кераміки почало валятися, кирпича битого, наскільки я розумію, радянська. Ну, по картам Шуберта теж вона б'ється, значить, може щось, якийсь мідячок проскочить. Ходимо.
Есть монетка, друзі, есть, есть. Опять низький сигнал, радянщина. Да, сигнали тут не часті. Як, сигналів багато, але монетки не часті. 15 копійок, 1957 рік. Зариваємо ямку, хоча там і ямки почти не було. Гляньте, друзі, що камради роблять. Гляньте, що твориться. Ями, ну, пів штика, може штик так точно. Повикопували ось якусь жбонь, побросали і буквально, видно ж, недавно копана. Може вчора, позавчора. І все побросали. Що, важко так взяти ногою загорнуть? Чи що? Вон ще одна. Хожу між їхніми слідами і загортаю ями, тому що із-за таких негарних камрадів нас потім не пускають на поля. Так що, друзі, зариваємо ямки і, в принципі, ходимо далі, шукаємо. Ви тільки подивіться на мій сигнал. Гляньте. Ай. 94, 96 прига. Якщо це не чиясь ямка і ніхтось не вирив нічого і не викинув, ну зверху нічого не видно. То значить, може бути у нас мідячок. Так що зараз викопаємо і побачимо. А ну. Промазав, друзі, гляньте. Промазав трошки. Він збоку тут десь. А ну. Як то кажуть, хрестили пальці. Друзі, єсть, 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 гляньте. Я ще тільки ще й лопатою при ньому провів он. Я хотів вирити. Єсть. Гляньте, відбиток який чудовий. Ах, жалко, гляньте, як я лопатою саданув його. Оце да. Обідно. 3 копійки, 1924 рік. Ох і рагуль. Ну нічого, перший мідячок. Радянщина, ну зато мідна. Як кажуть, що робилась на царських заготовках мідних миколаївських. Там, правда, неправда, не знаю. Ладно, забираємо і ходимо.
Не прийшлось навіть і копати. Гляньте, зверху лежить. Зверху лежить радянщина. Я так зрозумів, що радянщину тут не собирали, мабуть. Більше всього, що мідячки копали, тому що ямок небагато, але вони глибокі не зариті. А ну, радянські всі, можна сказати, зверху. 15 копійок, 1946 рік. Забрали і пішли далі. Щось я сьогодні по радянщині, друзі, виступаю. Попало ще 10 копійок, 1956 рік. І ще мені попадалось, але не показував, ось така канінка. І ось такий гудзик, друзі. Ось такі знахідки попадаються. Вон валяється і кирпич, і кераміка, і стара, і радянська, і разна, ну поки нема мідячків. Будемо ходити вихажувати. Тільки подивіться, золота, золота лежить, друзі. Могла бути, но ні. Це радянська копієчка. Радянська, 1927 рік. Хотілося б двушку таку. Но поки є копієчка. Попалась на цей раз якась прикраса, друзі, гляньте. Ви тільки подивіться. Щось за мішка. Медведь. Може, він золотий? Хоча б срібний. Якось кріпився. Ось щось за язичок, вушко, хто знає, що воно. Ось такий медведик попався. Хе, прикольно. А сигнал такий був 74, ну дуже такий розмитий, пригаючий. Думаю, копну, перевірю. А воно ще й така штучка попалась. Ладно, ходимо тут. Зачепився, начебто за домик. Ще один. Оце так зачепився за домик. Дві монетки радянський медведик. І гляньте, в мене ще одна монетка, тільки вона верхова. Гляньте, який сигнал був 51-52. Гляньте, дивлюсь, а вона під листком лежить. Верхова. Ха! Є монетка. 51-55. Що в нас таке може? О, так я це бачу, що Миколай, тільки чому він так дзвонив, друзі? Побачив одна друга.
Оце мені другий коп підряд попадаються одна друга. Вчора взагалі дві попались. Сьогодні одна ще й зверху. Гляньте, ух ти, який стан її. Ви тільки подивіться. Це попалась Микола Послідній, Микола Другий, одна друга, 1897 рік. Ну є вже царьок. Даже й не думав, що я його так зверху знайду. І гляньте, вон чиясь незарита ямка. Хух. Хто не зариває ямки, тому й не буде монеток. Бачите, ходила, ходила хтось, а верхову монетку пропустила. Ладно, зараз зариємо ту ямку і ходимо. Хожу цілий день, зариваю ями за кимсь. Ось мене дід Хабар і награждає такими монетками. Ходимо. Друзі, почався дощ, пішов до машини. Перекусив, пообідав, думаю, не кончався, мабуть, ну, хвилин 10, може і більше. Думаю, якщо зараз не закінчиться, то буду виїжджати вже. І наконец-то, наконец-то, слава Богу, він закончився. Я вийшов і ось недалеко там від машини, хожу, машина там ззаді. Я думаю, не буду вже далеко відходити, тому що тільки почнеться вже і ходить мокро, то я думаю, ще трошки, то я точно вже не виїду. І хожу, тут теж домик стояв, був у мене сигнальчик, я його викопав, але не зміг знайти. А це знайшов, зараз вам я покажу. Друзі, гляньте. Ось моя ямка, копнув, сигнал пропав. А він, мабуть, до лопати прилип і ось гляньте, де відпав кругляшок. Почав уже металошукачем проводити по всім сторонам, і ось він. Ось лежить кругляшок. А ну що тут? 27-й? Да, двушечка. 2 копійки, 1930 рік. Ось. Ось такі монетки мені йдуть сьогодні. Царями, можна сказати, і не пахне. Одна друга ото попалась і все. Ну нічого, будемо шукати. Хто шукає, той знаходить. Я думаю, знайду ще. Да, останнім часом як довго шукати, вихожувати монетку приходиться. Друзі, гляньте. Відбиток. Гляньте, який чіткий. І он монетка впала. Єсть. Наконец-то. Хвилин по 40 хожу, щоб знайти хоч одну якусь хоч радянську, не кажучи вже за мідячка. 1938 рік. Трьошечка. Ранні радянські йдуть. Все. Де ж мідячки, що всі вибрали, ну не може такого бути. Не повірю. Фух. Забираємо. Хабарниця вже почти повна. Правда, радянщиною, але все одно кругляшки.
Сигнальчик. І гляньте, що мені попалось. Свинцовий хрестик був, я так думаю, тому що зверху луч відломаний. Я його вже взяв, протер. І зразу він навіть не зрозумів, що це хрестик. Та може це, в принципі, не хрестик, бо воно вроді начебто похоже, гляньте. Верхнього луча нема. Но такий я бачу перший раз. Хто знає, то пишіть. Такий якийсь цікавий, ну свинцовий, важкий. Ну, наконец-то, наконец-то я виходив свого мідячка, викопав, друзі. Викопав, він є мідячок. Не включався в онлайні, тому що ну дуже-дуже багато цвітного алюмінію, куча просто, ну як на хуторщині. І це я думав, що буде опять якийсь кусок банки чи якоїсь фігні, коротше. Є мідячок, дивимося з вами. Дивіться, який сигнал був. Трошки пригаючий, але я вже піном знайшов і гляньте, лежить. Лежить кругляшок. Наш сьогодні чи мій мідячок. Мідячок, наконец-то есть, есть, есть. А то одну другу я якось і не враховував, тому що я навіть не прочувствував цього сигналу толком. Він верховий був, зверху лежала монетка. А ну, що тут за какалік нам попався? Всі такі ці монетки в гарному такому стані, а тут щось незрозуміле. Може, при житті її заходили. Ну, по формату, що Микола останній. Да, друзі, це Миколи першого одна копієчка, тільки гляньте, яка вона. Хоча не буду поки казати, що убита, тому що рельєфи вроді є, просто залипша. Одмочу і прикріплю опис. Я думаю, буде більш-менш видно щось. Ладно, забираємо мідячок, в будь-якому случае отак, лайкосик. Да, я не знаю, скільки я радянщини накопаю, но накопаю її, я чувствую, сьогодні. Якщо дощ не прогонить, то багато. Та вже, в принципі, немало. Є в мене монетка. Також радянська, на жаль. Ну, вона монетка. Що, знахідки ми не вибираємо. Що є, то є. Дивимось. Гляньте. П'ятачок мені, мабуть, попався, тільки я її вже взяв в руки, гляньте, зігнутий. На жаль, він зігнутий. Ось такий, чи в нього стріляли, чи це плугами так. Мені кажеться, що в нього стріляли, його так вигнало. А там хто зна. 5 копійок, 1956 рік, гляньте. Гарна монетка була б. Ну, ось якось так, яка є.
Друзі, переїхав ось на інше поле. Якраз його тільки-тільки трактор дискує. Он. І в мене була перша знахідка, теж хуторщина, все як має бути. І була перша в мене знахідка, друзі, гляньте на цьому полі. Ще мені хрестик один попався. Круто, за сьогодні другий чи третій вже. Клас. Забираємо і ходимо. Може, хоч тут мідячків насмикаємо. Друзі, тут монетки чаще попадаються. Гляньте, мені двушечка, наскільки я розумію, попалась. Да, 1955 рік, жовтенька. І пізня копієчка мені попалася, я її не показував. Пізня там 70-х, мабуть, років. Вона вбита теж в хлам. Ось так, тут є трошки монеток, ходимо. Друзі, а ось я біля машини. Находився, нагулявся, монеток. Та ну не ту, щоб куча, але вони є. Да, міді сьогодні не дуже багато попалось, але вона також присутствує. І що? Все попалось. Ну, в принципі, як і на хуторщині. Є і гудзики, і хрестики, все є. Заїхав на те поле, і якраз тільки передіскували, класно, якраз трактора ще їздили. Підійшов до тракториста, запитав, вони сказали, що в принципі можна ходити, ще не посіяно ніде нічого. То я пройшовся, там знайшов копієчку радянську, двушечку і хрестик. Опять же ж, начало хуторщина перте вже, якщо чесно, я за сьогодні її накопався. Та що мені не сподобалося, що воно дуже-дуже, як сказати, пухке, в грузах чуть не по коліно, то не зовсім комфортно ходити. Притом я за цілий день вже так находився, що з мене хватило. І, в принципі, все. Накопався. Зараз зробимо короткий обзорчик і їдемо додому. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайкосик. Коп, як на мою думку, ну і в принципі, як для мене, получився бомбезний. А там судить вам. Друзі, а по знахідкам, гляньте мені, радянських попалось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 штук. І одна мідна трьошечка. 11, можна сказати. Потім якийсь мішка попався, якась прикраса, дві канінки, три канінки попались, гудзик один, гудзик другий. Ось такий прикольний значок попався. Хто знає, то пишіть. Потім попалося 2,5 хрестика. Один жалко, що зігнутий, а це якийсь свинцьовий. Може, це і не хрестик теж, хто знає, то пишіть. Ну такий, як зверху ще луч був. І два царя мені попались, копієчка миколаївська і одна друга. Тож, також миколаївська, ту ще знайшов зверху. Гляньте, вона в мокрій хабарниці полежала, взагалі відкисла така, стала крутезна. І трьошка, як я вже сказав, на мідних заготовках попалася. Ось такий вийшов коп. Кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.